Усім привіт! Сьогодні готуємо великодню паску. З простих інгредієнтів, швидко та нескладно. Починаємо готувати тісто з того, що змішуємо сухі інгредієнти. А саме п'ятсот п'ятдесят грамів борошна, сухі дріжджі – це сім грамів, також сто тридцять грамів звичайного цукру і перемішуємо ложкою до однорідності. Також додаю цедру лимона і додаю тепле молоко сто п'ятдесят грамів. І вбиваю яйця також кімнатної температури. Я використовую безопарний метод, тому що я впевнена в своїх дріжджах, відтак тісто вийде досить добрим. Тепер додаю чайну ложечку ароматизатора рому і чайну ложечку ароматизатора ваніліну. Якщо якогось із них немає, не біда, все одно буде смачно. Якщо хочете додати ще якийсь аромат за смаком, за своїм вподобанням, то додавайте. Спочатку вимішую руками і приблизно через п'ять хвилин починаю додавати м'яке вершкове масло. Знадобиться сто п'ятдесят грамів. Потрошку додаю, вмішую і потім додаю наступну порцію. Тісто буде спочатку дуже липким, тому допомагаю собі шпателем. Приблизно через вісім-десять хвилин виходить ось таке гладке тісто, яке практично не липне до рук та поверхні. Залишаємо його підходити в теплому місці приблизно на годинку. Я залишаю підходити, як завжди, в підігрітій духовці. Так тісто найшвидше піднімається. І ось тісто вже підійшло, збільшилось в об'ємі і можна додавати сухофрукти. Я сьогодні буду додавати журавлину з цукром. Можна додати ізюм, цукати, ну вже далі за бажанням. Кожен додає, що хоче. З цієї кількості тіста в мене вийде три пасочки. Розмір форм – це одинадцять в діаметрі на вісім сантиметрів у висоту. Ви керуйтеся своїми формами, може вийти більше або менше. Треба, щоб кількість тіста була на третину у формі. І ставимо знову підходити тісто у формах приблизно на сорок-тридцять хвилин, в залежності від температури повітря в кімнаті. Я ставлю знову у духовку, підігріту приблизно до двадцяти п'яти градусів, і там вони знаходяться десь сорок хвилин. Пасочки у формах повинні піднятися практично до кінця форми, до самого верху.
І ось у мене пройшло сорок хвилин, пасочки готові до випікання. Ставимо їх у духовку при ста сімдесяти п'яти — ста вісімдесяти градусах приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось вони вже готові. У мене випікались рівно тридцять п'ять хвилин і даємо їм охолонути повністю. Я викладаю на решітку на бік і буду поступ-, десь раз на п'ятнадцять хвилин, на двадцять перевертати їх на різні боки. І ось така м'якенька, абсолютно пропечена пасочка виходить. І будемо зараз прикрашати. І сьогодні я хочу використати вперше для себе глазур на шоколаді білому. Для цього підігріваємо вершки. Знадобиться п'ятдесят грамів вершків і сто п'ятдесят грамів білого шоколаду. Тепер гарячими вершками заливаю шоколад і перемішую, щоб він розчинився. Але в мене це з першого разу не виходить, тому підігріваю ще імпульсами у духов-, у мікрохвильовій печі. І ось така виходить консистенція. І покриваю зверху пасочку. Скажу одразу, що мені дуже сподобалася ця глазур, дуже смачна, швидко застигає, абсолютно не липне, до неї дуже добре прилипає декор, тільки працювати досить треба швидко, тому що вона прямо от швидко-швидко схоплюється. Але на смак, звичайно, дуже смачна. І дитині моїй сподобалась, і взагалі всій нашій родині. За бажанням можна додати до цієї глазурі барвник білий, і буде геть біла глазур, як ми звикли. І ось така пасочка у мене вийшла. М'яка, ароматна, нескладно готується, набагато смачніше, ніж магазин. Вітаю з прийдешнім святом, бажаю всього найкращого, а головне – миру на нашій землі. Всім вдячна за перегляд і до нових зустрічей на каналі.